Щоправда, ця ДТП була не єдина у столиці. Далі ми розкажемо про неймовірний порятунок за кермом. Водій, чиє авто закинуло відразу на два стовпи, дивом зміг втиснутися поміж опор. Він, наче м'яч, влетів у ворота і залишився живим. Про причини та наслідки цієї аварії знає Богдан Лазука.
Неймовірно, неначе майстерний удар у більярді. Після сильного зіткнення легковик пролетів ось між цими двома бетонними стовпами. Пів метра вліво чи стільки ж управо, і ДТП для власника Нексії могло закінчитись фатально. Керманич Део каже, не влетіти в огорожу допомогла реакція. Проскочили между двух столбиков, это вы сами вырулили или просто повезло?
Это я сам, ну, опыт трошки есть. Я был бы брал бы этот столбик уже, может, уже не было.
Віталій пояснює, попереду був невеличкий затор, треба було пригальмувати, і тут ззаду відчув сильний удар.
Ушко получилось маленькое, ну, все машины останавливаются. Смотрю, лобовую сзади по стеклам летит Kia, вот машинка эта, и скоростью где-то километров 70 догоняет меня.
Нексія полетіла на узбіччя, її задню частину навряд чи можна відновити. А ось у легковика, що врізався ззаду, пошкоджень фактично немає. Водій Кіа не приховує, він просто спіймав гаву.
Ехали, и резко остановилась, пробка была.
Вы не увидели машину?
Увидели, но не успел остановиться.
Ну а це аварія на початку Дарницького мосту. Зіткнулися Тігуан та Ланос. Німця відкинуло на узбіччя, а кореєць втратив передню частину. На щастя, ніхто не постраждав. Водій розбитого Део стверджує, правила порушував власник кросовера. Це і стало причиною зіткнення.
Я ехал по крайней третьей полосе, водитель Volkswagen ехал по второй полосе, начал перестраиваться на разворот. Получается, то есть он подрезал меня на поворот, со второй начал разворачиваться.
Водій дорогезного позашляховика виявився менш говірким і просто відмовився від коментарів. Как авария произошла?
Не, я не хочу.
А почему вы не хотите? А?
Не хочу.
А почему вы отказываетесь?
Просто не хочу.
Ну, должна быть какая-то причина. Вы нарушали, не нарушали, ехали.
Я не хочу. Что-то еще?
Хто винен у цьому ДТП, встановить слідство. А ми зауважимо, не останню роль у автопригодах на цьому мосту відіграє і суцільна темрява. Міст уночі чомусь не освітлюється. Дотримання безпечної дистанції – одне з головних правил керування автівкою, але це дуже складно, якщо відсутнє будь-яке освітлення і за 5 метрів нічого не видно.